Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Ласкаво прошу! Сьогодні хочу поговорити з вами про мотивацію для здорового способу життя, тобто спорт, харчування і духовність. Готові? Поїхали! Всі ми знаємо, що спорт допомагає нам бути енергійними, здоровими, фізично витривалими. Але як знайти ту саму мотивацію для спорту? Одна із мотивацій для спорту – це встановити свої цілі. Що ви хочете досягти на цьому шляху? Ви хочете скинути пару лишніх кілограмів, ви хочете почуватися себе підтягнутою, здоровішою, ви хочете приймати участь у якомусь біговому марафоні, покращити стан шкіри. Установіть собі ось ці цілі і пропишіть план дій до нього. Наприклад, я ще раджу спробувати різні види спорту, тому що я ходила 3 роки в зал, і мені взагалі не подобалось туди ходити. Я ходила, я займалася з тренером, я через силу себе після роботи заставляла йти в цей зал. Але потім я згадала, що я колись в дитинстві грала в теніс, і це мені дуже подобалось, і я вирішила знайти теніс тут.
I was signing on the city lights. All this doubt around me, damn, but look, I got it right.
І зараз хочу сказати, що на кожен матч з тенісу, на кожне моє заняття я просто біжу, навіть якщо у мене нема взагалі сил і я виснажена. Також у мене відкрився басейн у самому комплексі, і година плавання в басейні мені теж дуже допомагає підтягнути тіло.
Їду вже в басейн, тому що вже є такі круті результати, які я просто не хочу втрачати. Насправді в басейн я можу ходити 4 дні, тому що у нас 2 дні для жінок, 2 дні для чоловіків і 2 дні змішані. Тому на тиждень я можу ходити 4 рази. Тому зараз швидесенько передягаємось і йдемо плавати. Я вділа просто все, що мені попалося під руку. Я дуже задоволена результатами і дуже раджу всім ходити до басейну. Я намагаюся ходити з самого ранку перед сніданком, тому що, як ви бачите, нікого немає.
Плаваю я 40 басейнів, але 40 басейнів, кажуть, що це туди і назад. Тобто, як рахувати і туди, і назад, то це 80 басейнів без зупинки, і це займає у мене десь годину.
І, до речі, басейн і взагалі вода, плавання
Дає дуже швидкий результат. Я, наприклад, ходжу тільки місяць десь, в мене вже підтягнулось тіло, в мене пішли бока мої сальні, з яких вже капало сало, мені здається. І я себе фізично більш комфортно і витриваліше відчуваю. Саме час поставити вподобайку цьому відео, поділитися своїми враженнями в коментарях і підписатися на цей канал. Цим ви допомагаєте просувати україномовний контент. І не забувайте клікати на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Правильне харчування – це найголовніше у здоровому способі життя. Правильне харчування допомагає нам набирати всі поживні речовини та вітаміни. Але як знайти мотивацію на правильне харчування? Я би елементарно почала з освіти про харчування. Елементарно відкриваєте Google і вбиваєте корисні продукти для нашого організму. Дивіться, чого вам не вистачає, слухайте своє тіло. Тіло, як правило, підказує вам, що ви хочете їсти. Не переїдайте. Якщо ви навіть захотіли якихось чіпсів, з'їжте трошки, потім викиньте в смітник. Не їжте повністю всі чіпси, бо інколи хочеться оцього чогось, знаєте, некорисного. Експериментуйте. Дуже правильне харчування, воно теж є дуже смачним. Повірте мені, я насправді, в принципі, так харчуюся, і в мене, <laughs> екстаз просто від їжі, тому що їжа для мене дуже важлива. Експериментуйте. Інколи вистачає просто прибрати якісь соуси з вашого раціону. Якщо ви не хочете дуже заморочуватися над приготуванням їжі, то дуже багато є простих і дуже смачних рецептів, які ви можете приготувати там за 5 хвилиночок і при цьому харчуватися правильно, цільно і поживно. Можу порадити вам таку методологію, як правило тарілки, забите в інтернеті. Ви на цю тарілку викладаєте жири, вуглеводи, там, клітковину, тобто там прям розмальовано, що вам потрібно з'їдати на кожен прийом їжі, і таким чином ви їсте більше, але ви скидаєте зайві кілограми. Духовний розвиток – це інший важливий аспект нашого життя, який допомагає нам рости і йти до здорового способу життя. Що це може бути? Ми часто дуже намагаємось їсти якісь правильні продукти, намагаємось займатися спортом, але всередині у нас ось ця чорна чаша, знаєте, тобто ми все одно якийсь там черв'ячок нас під'їдає це яблучко, знаєте, і духовні практики, вони теж дуже-дуже допомагають. Тому як себе змотивувати на духовність?
Насправді таких практик дуже-дуже багато. Я рекомендую використовувати медитації. Медитація – це не про те, що у вас щось ось так от зміниться. Ні, ви перш за все почнете відчувати своє тіло, реагувати на якісь його хочу чи не хочу. Я б дуже радила робити дві медитації: одну зранку на пробудження і одну на вечір, щоб гарно заснути, тому що саме в наших нових реаліях, в нашій тяжкій ситуації медитації витягують нас з цього стану, і ми почуваємось не так стресово. Друзі, здоровий спосіб життя – це багатогранна концепція, яка включає в себе здорове харчування, спорт і духовний розвиток. Все це працює в комплексі дуже гарно і доповнює один одного, щоб потім бути і вилитися в таку гармонію щастя для вашого життя. Знайдіть свою мотивацію у внутрішній силі та бажанні піклуватися про себе. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це процес, нескінченний процес. Ми завжди щось нове вивчаємо, нове щось привносимо в наше життя і щось виключаємо навпаки, да, якщо нам щось не підходить, чи якісь у нас там алергічні реакції, чи якось погано себе почуваємо. Це процес, перш за все, любові себе. Ви повинні себе дуже-дуже полюбити. І потім у вас всі процеси будуть по поличкам. З вами була Яна. До скорої зустрічі у нових відео.